Вітаю вас у проєкті «Щоденник відновлення». Важка зима ще більше об'єднала цивілізований світ навколо України. Змусити Путіна сісти за стіл переговорів і завершити війну стало стратегічною метою наших європейських партнерів, і вони докладають до цього великих зусиль в різних вимірах. Сьогодні про це наш проєкт. 400 тисяч євро за 5 хвилин. Безпрецедентні народні збори європейців та державна допомога країн ЄС. Як рятують українців під час морозів. Сонячні електростанції проти блекаутів. Наскільки енергоефективність захищає наші лікарні. Безпечний дах над головою. Скільки центрів для внутрішніх переселенців створено в Україні за підтримки ЄС. Апокаліптична картина Дарницька ТЕЦ української столиці після ракетного обстрілу росіян. Не військова ціль, не оборонний об'єкт. Вона забезпечувала теплом сотні тисяч киян. Злочин агресора проти мирного населення на власні очі побачили посли понад 60 держав світу, серед яких дипломати країн ЄС, Німеччини, Італії, Польщі, Литви, а також представники Європейського Союзу, чия допомога нині просто безцінна для українців.
We have been involved with the energy system and energy infrastructure of Ukraine since the very beginning of the full-scale invasion.
Ми підтримуємо енергосистему та енергетичну інфраструктуру України від початку повномасштабного вторгнення. Євросоюз і держави-члени надали понад 3 мільярди євро допомоги в різних напрямках енергетичного сектору.
The European Union and its member states have provided well over 3 billion euros in various aspects of the energy system.
І зараз наша головна і дуже інтенсивна робота – підтримати людей, які страждають, бо в такий холод потерпають не лише підприємства, люди мерзнуть у власних домівках.
Plus, we connected Ukraine to the Europe. Right now, what we are doing very intensely is to support.
Це справді жахлива ситуація, справжня гуманітарна катастрофа.
Тільки в лютому в рамках пакету екстреної допомоги Норвегія виділила 86,5 мільйонів євро до фонду підтримки енергетики України. Ірландія оголосила, що передає туди 25 мільйонів. Ці кошти спрямовуються на фінансування термінового ремонту критичної інфраструктури. Активно долучаються й інші країни. З величезною вдячністю кожному ми зібрали найголовніше в короткому дайджесті.
400 тисяч євро усього лише за 5 хвилин. Таку рекордну суму зібрала на енергопідтримку України Швеція. Країна оголосила про це на національному телебаченні. Ініціатива вже об'єднала багатьох, в тому числі й бізнес та шведські енергетичні компанії. Також упродовж найближчих тижнів Швеція надішле до України десятки генераторів для дитячих лікарень.
70 гуманітарних вантажів для відновлення енергетичної інфраструктури надіслала в Україну Фінляндія. Силові трансформатори, мобільні котли, електродвигуни, кабелі. Також невдовзі країна передасть близько півсотні генераторів різної потужності. Все це попрямує у Київську, Чернігівську, Дніпропетровську, Харківську, Сумську та Полтавську області. До підтримки українців також долучилися і фінські волонтери.
We want to provide batteries, charging stations, hygiene items, and warm clothing to people who need this the most.
Ми хочемо надати батареї, зарядні станції, засоби гігієни та теплий одяг людям, які цього найбільше потребують.
We want to make their living conditions more bearable.
Ми хочемо зробити їхні умови життя більш стерпними.
І продовжують надходити генератори із Польщі. З Варшави до Києва вже прибули 4 вантажівки. І це не межа. Збір охоплює все більше польських міст. Тоді як десятки генераторів вже роз'їжджаються і починають працювати у різних районах Києва і області.
Я щиро вдячна нашим друзям-полякам. Для нас важливо, щоб була вода в будинку, і для нас важливо, щоб було опалення. Це все генератор забезпечує.
150 генераторів і понад 70 мільйонів євро передасть Україні Франція. Про це заявив міністр торгівлі країни Ніколя Форісьє під час зустрічі із українськими урядовцями. Французькі енергетичні компанії також співпрацюватимуть з українськими, аби разом вирішувати ключові енергетичні питання. І першу партію генераторів із Франції вже зустріли у Києві.
20-й пакет санкцій. Європейський Союз готується запровадити повну заборону на морські перевезення російської сирої нафти і узгодити це з країнами G7, аби ще більше скоротити доходи РФ від продажу енергоносіїв, які Кремль спрямовує на війну. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, представляючи новий документ, акцентувала, що він запроваджується на тлі переговорів в Абу-Дабі.
Ми повинні мати чітке уявлення: Росія сяде за стіл переговорів зі справжніми намірами, якщо на неї тиснути. Це єдина мова, яку Росія розуміє. Саме тому ми сьогодні активізуємося. Ми додаємо до списку ще 43 судна, що входять до тіньового флоту.
Європейський Союз ускладнив Росії придбання суден для тіньового флоту, ввів обмеження на експорт до РФ, тобто заборону на ввезення товарів від гуми для тракторів до новітніх технологій та матеріалів для виробництва вибухівки. Також відбувається подальше обмеження банківської системи РФ, аби вона не могла створювати альтернативні платіжні канали для фінансування війни.
Взагалі, Європейська комісія вперше хоче активувати інструмент боротьби з обходом санкцій. Вона забороняє експорт будь-яких верстатів та радіостанцій до юрисдикцій, де існує високий ризик реекспорту цієї продукції до РФ. Цей пакет ще більше затисне російську економіку, яка вже наближається до важкої рецесії, і це може змусити Путіна зупинити війну. І нарешті дати українцям можливість повернутися до мирного життя, відбудувати власні домівки. Частина людей, які через путінську агресію опинились просто небо, нині живуть в тимчасових центрах для внутрішніх переселенців, збудованих за підтримки ЄС. У таких побувала наша знімальна група.
Коридори, що ведуть до тиші і спокою після вибухів і довгої евакуації. У кожній палаті історії не просто про зруйновані домівки і покинуті вулиці, а про частину життя, яку довелось залишити через війну. Всі, хто тут, об'єднує одне – втрата рідного дому.
У цьому центрі, який розташований у Дніпрі, свій прихисток знайшли люди із Донецької, Дніпропетровської, Луганської, Запорізької та Херсонських областей. І хоч тимчасово, але можуть відчути тут турботу та безпеку.
Олег потрапив сюди із прифронтової Костянтинівки. Місто на Донеччині, яке ворог методично стирає з мапи.
Мы привыкли к такой обстановке, во-первых, к холоду, и на костре готовили в последнее время. Вот здесь тепло, все хорошо, все устраивается.
Тепло і спокій – те, чого бракувало під обстрілами, нині його рідне місто виглядає ось так. У Костянтинівці Олег прожив усе життя, але кілька місяців тому був змушений виїхати фактично в тому, в чому стояв.
Нас обстреляли, прицеп разрушили. Вот, и одним словом, то, что я напаковал вот, дома, все осталось там.
Після евакуації люди оговтуються і поступово починають планувати нове життя, наскільки це можливо.
Многие люди приезжают лежачими, то за то время, что они у нас находятся, и мы там восстанавливаем документы или ищем подходящее место дальнейшего пребывания.
Тут із пацієнтами працюють реабілітологи та психологи. Все зроблено так, аби всі, хто зупиняються в цьому центрі, відчували себе комфортно.
Здесь проходит кресло колесное. Человек может развернуться, сходить в туалет и даже покупаться.
Самостоятельно.
Усе за європейськими стандартами, бо ж і облаштували цей центр за підтримки ЄС і партнерів.
Ми надали допомогу за фінансову підтримки Європейського Союзу. Для нас було дуже важливо облаштувати санітарні вузли, а також ванні кімнати для того, щоб люди в гідних умовах перебували саме в цьому центрі.
А це вже інше прифронтове місто Харків. Тут, як і в Дніпрі, щодня приймають велику кількість тих, хто тікає від війни. Чимало їх збирається ось у цьому просторі. Тут допомагають із документами, і з порадами.
Якомога більше різних послуг в одному місці. В нашому просторі можна отримати консультації психолога, ось кабінет. В нас є юристи. Ми можемо надавати індивідуальні та групові юридичні консультації.
Окрім консультацій, тут проводять і різні культурні заходи. Сьогодні за розкладом майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок. Все для того, аби ті, хто пережили жахіття війни, менше про це згадували.
Хорошо мені тут. Приїду, общаюсь з людьми, побачусь, віддихну від усього, відвлечуся від усієї війни. Якесь спокойствие тут получаю.
Лише в цьому центрі від початку роботи отримали допомогу майже 6 тисяч переселенців. І він далеко не єдиний. За підтримки європейців подібні простори відкривають по всій країні.
Сотні людей отримують допомогу в таких центрах щодня у багатьох регіонах України, переважно це прифронтові регіони. І в першу чергу Агентство ООН у справах біженців за підтримки таких донорів, як Європейський Союз. Ми підтримуємо цих людей у так званих транзитних центрах.
Нині в Україні понад 3,5 мільйони внутрішньо переміщених осіб. Їхня підтримка стала одним із пріоритетів Європейського Союзу. І там у будь-який момент готові простягнути руку допомоги.
Без російського газу протягом цього лютого до 1 березня країни ЄС повинні підготувати національні плани з диверсифікації поставок блакитного палива. Адже на початку цього року Євросоюз офіційно ухвалив регламент поетапної зупинки російського експорту газу. Повна заборона на російський скраплений газ вступить в силу з початку 27-го року, на трубопровідний з осені того року. Недотримання правил може потягнути за собою небачені штрафи не менше 2,5 мільйонів євро для фізичних осіб та 40 мільйонів для юридичних або 300% від обігу по угодам. Країни, які досі імпортують російську нафту, теж мають надати плани диверсифікації. Альтернативні джерела енергії та енергоефективність – новий стратегічний європейський шлях для України в тому числі, але ми тільки його починаємо. Як за допомоги ЄС енергоефективність приходить вже й в українські лікарні. Зараз покажемо.
На цьому відео російські дрони, що прямують в бік українських електростанцій. Ледь не щотижня безпілотники і ракети б'ють по підстанціях ТЕЦ і лініях електропередач.
Після таких ударів міста наче завмирають без світла, тепла і води. Та для лікарень така пауза може стати критичною.
Реанімація. Важкі пацієнти. Тотальний блекаут. Поки що працюємо на генераторах.
Відсутність світла і тепла тут означає зупинку медичної допомоги, а подекуди життя. Саме тому і захист таких об'єктів стало окремим фронтом цієї війни.
Відновлення.
Є якийсь запас міцності.
Так гуде система охолодження сонячної електростанції однієї з амбулаторій Запоріжжя. Основа станції на даху. Ці сонячні панелі встановили завдяки фінансовій допомозі ЄС і Франції. Нині заклад сам забезпечує себе електрикою, живить ноутбуки лікарів, ба більше, це дає змогу ще й економити на комуналці.
Це є повним циклом електрозабезпечення закладу. Зекономлені кошти можливо використовувати для поліпшення надання медичної допомоги пацієнтам.
Автономність лікарні обійшлася у 80 тисяч євро, але головне, заклад за будь-яких умов не зупиняє роботу. Коли немає сонця і електрики у мережі, переходить на генератор. Схожі рішення є і в інших містах. Це Тернопіль, за 1000 кілометрів від фронту. Теж зробили ставку на сонячну енергію. Панелі на даху нині забезпечують електрикою дитяче відділення цієї лікарні, а невдовзі, коли їх буде більше, вони тягтимуть увесь заклад. Це дасть змогу живити і апарати УЗД, і обладнання у тих же лабораторіях.
Щира подяка німецькому місту Ізерлон за надану сонячну електростанцію. Це енергобезпека, що дасть нам можливість працювати в режимі блекаутів.
Завдяки сонячним станціям лікарні у Тернополі і Запоріжжі можуть забезпечувати себе такою дефіцитною зараз для України електроенергією. Взимку до 5 годин на день, влітку аж до 10. Ці заклади стали одним із перших в Україні, де встановили таке обладнання, і їх стає дедалі більше. Все це в рамках проєкту, що реалізовує Європейська комісія.
We have collected requests from more than 300 hospitals in Ukraine to install the solar panels on the roof combined with the battery systems.
Ми зібрали запити від понад 300 лікарень в Україні на встановлення сонячних панелей на даху в поєднанні з акумуляторними системами. Цей проект розгортається. Ми вже провели тендери на 70 проєктів і підписали 40 контрактів.
Система, що не лише дає альтернативу, а й дозволяє виживати у надскладних воєнних умовах. У Житомирі її поєднали з комплексним оновленням, капітально відремонтований операційний блок хірургічного корпусу і модернізовані інженерні мережі, вентиляція, опалення, електрика. Нині заклад має два альтернативних джерела енергії – сонячні панелі та дизельні генератори.
Переключення відбувається незамітно, ми навіть не відчуваємо цього моменту, що світло зникло чи світло включилося. І ми надзвичайно вдячні нашим ну, партнерам, меценатам, ну, от, за надану допомогу.
Подібні рішення завдяки європейській допомозі реалізують по всій країні. Альтернативні джерела живлення нині є майже у всіх українських лікарнях. За даними Міністерства охорони здоров'я, встановлені понад 15 тисяч генераторів, понад 250 медзакладів інтегрували на дахи сонячні панелі. І ще майже 300 планують це зробити до травня поточного року.
Our partners mainly focus on primary healthcare facilities or on bringing primary healthcare to communities where these facilities have been destroyed.
Наші партнери переважно працюють із закладами первинної медичної допомоги або з наданням первинної медичної допомоги громадам, де такі заклади були зруйновані і більше недоступні.
І це не лише допомагає медзакладам пройти складну зиму, а й змінює саму модель енергоспоживання і побудови нової системи.
Шлях переходу від великої централізованої генерації до розподіленої. Дуже багато зараз проєктів по Україні, там, де впроваджуються якраз на об'єктах критичної інфраструктури, це школи, лікарні, сонячні електростанції.
Але автономність – це не лише електрика, узимку ключовим стає тепло.
Да, атмосфери практично нічого.
Це Бобровиця, місто на Чернігівщині. На початок повномасштабного вторгнення воно більше місяця перебувало в окупації. Тоді ця лікарня працювала без жодних сподівань на світло і тепло. І цей гіркий досвід після деокупації змусив шукати рішення, що не залежить від централізованих мереж. І його знайшли.
Тепло в батареях та роботу котельні забезпечують ось ці дрова. Зазвичай таке паливо дає багато смороду та чорного диму. Але зверніть увагу ось на ці труби. Чорного диму майже не видно. Хитрість у тому, що тут стоїть сучасна система фільтрації.
Цю нову котельню для лікарні звели за допомоги німецьких партнерів. Збудували з запасом, щоб тепла вистачило і на діючі корпуси, і на ті, які ще добудовують.
Вона розрахована суто на лікарню. У нас зараз два діючих корпуси і один корпус будується. Розраховані ці два котли по 800 кВт кожен. Ми можемо опалювати 15 тисяч квадратних метрів.
Українські лікарні нині самі обирають тип котельні залежно від палива і умов, але головне тут не технологія, а гарантоване тепло навіть під час блекаутів. Схожі проєкти за підтримки ЄС вже реалізовані в Одеській, Чернігівській, Дніпропетровській та Харківській областях. Медзаклади, які обслуговують майже 2,5 мільйони пацієнтів.
Think about patients in intensive care or newborns baby or people recovering from surgery.
Це турбота про пацієнтів у відділеннях інтенсивної терапії, про новонароджених або людей, які відновлюються після операцій.
It's very important for them to be in a stable and warm environment.
Для них дуже важливо перебувати у стабільному та теплому середовищі.
So simple, the idea is that we want to make hospital more resilient especially during winter time.
Ми хочемо зробити лікарні більш стійкими, особливо взимку, і менш залежними від енергомережі, яка перебуває під постійним навантаженням.
Мінус 15 на вулиці. Блекаут тотальний.
Війна оголила слабкі місця і водночас прискорила пошук ефективних рішень. За допомогою ЄС Україна змінює власну інфраструктуру, робить її стійкішою до будь-яких випробувань. І це не тимчасові рішення на зиму, а фундамент для нової енергетичної реальності країни.
Це був проєкт «Щоденник відновлення» про історичний момент, який переживає Україна. Не просто боротьбу за державність, а шанс розбудувати якісно нову, сильну інноваційну країну за партнерства з ЄС.